Як нам пояснили, ситуація в Костянтинівці змінюється доволі динамічно. Лише трохи більше місяця тому, не дивлячись на обстріли, в місті навіть можна було знайти працюючий продуктовий магазинчик чи кіоск. А зараз вдень навіть просто заїхати в місто вже дуже небезпечно. А там, за повідомленнями місцевої влади, продовжують жити більше 6 тисяч людей. Хоча нещодавно зупинила роботу остання лікарня. І постійно обстрілювали російські війська, і надавати медичну допомогу там стало вже неможливо.
Ми спробуємо в'їхати до міста, щоб дізнатися, як живуть за умов постійних обстрілів місцеві жителі. Плануємо побачити міську лікарню та як тепер люди отримують медичну допомогу. Провести нас у місто погодилися військовослужбовці 125-ї важкої механізованої бригади ЗСУ, які тримають там оборону. Перед виїздом вони відкладають у бік свої автомати та споряджають мисливські дробовики. Ця зброя має захистити нас від російських дронів.
Дрони – це основна небезпека, основна загроза. І дробовик – це єдина ефективна зброя. Якщо раніше могли прикритися ребом, то зараз безкорисно є матки, які випускають на оптоволокні дрони.
Автомати у війні проти дронів допомагають мало, кажуть військові.
Якщо ми їдемо, да, не на лінію зіткнення, то безперечно. Нема смислу з цих АК чи з ЮАРок.
Одягаємо бронежилети, каски і вирушаємо в дорогу. Маршрут небезпечний, особливо вдень. Наближаючись до Костянтинівки, дороги порожніють. Ані машин, що проїжджають повз, ані людей.
А тут уже так доволі пусто.
Вже так. Подивіться, попри дорогу майже ні одної цілої хати.
Біля узбіччя обгорілі кузови машин. Дуже багато. В'їхавши до міста, ховаємо машину під деревом. Далі краще йти пішки. Несподівано у повітрі чути дрон.
Лети що?
Починається обстріл.
В будь-якому випадку від машини.
Да, машина мішень.
Хлопці, двома двойками відстань 10-15 метрів пересуваємося вперед. Бор води.
Давайте ви за ними, я з водієм.
Пройти вдається недалеко.
Нам пощастило натрапити дорогою на покинутий будинок із підвалом.
Мені не подобається, що кожен прильот ближче.
Ближе и ближе, да.
Військовий із позивним «Вовк» розповідає, що Костянтинівка має дуже важливе значення, тому українські війська намагаються усіма силами утримати місто, а російські – захопити. Тому російська артилерія завдає тут таких потужних ударів.
Місто в будь-якому випадку мусить триматись, це висота. Ну, тримається і буде триматися, але здати його немає варіантів. Якщо ворог получає висоту, в нього стратегічна перевага. Ми з низини, ви бачили, ми на дві гори піднімалися по дорозі, як їхали сюди. Ви уявіть, скільки може впасти території, як тільки вони візьмуть це місто.
Сусідня Дружківка розташована у низині, каже військовий.
Бо наступна висота після Констахи йде Краматорськ. Тобто Олексіївка, Дружківка, Дружківка – це все низина. Ти не будеш ні приймати, ні вести бої знизу наверх. Тобто для ворога буде дуже зручно. Тому ми не можемо навіть, якби хотіли, віддати це місто.
Обстріл з боку російських військ триває. Стає зрозуміло, що потрапити до лікарні не вдасться.
Це ми до вокзалу навіть не дійшли. Ну там до вокзалу метрів 300. Ну, машиною ми би туди точно зараз не заїхали. Ну, заїхати б заїхали, не факт, що би виїхали. Так що якось так. Краще тут пересуватися, краще тут взагалі не пересуватися.
Місцевим жителям допомагають українські військові та поліцейські, якщо треба надати медичну допомогу або провести евакуацію.
Приїжджають поліцейські, я знаю. Такого, щоб тут лікарню поклали, то ну, все вже немає.
У місті тихіше не стає, доводиться ухвалювати рішення виїжджати. Дорогою зустрічаємо місцевих жителів, але зупинитися вже не можемо. На відкритій місцевості припаркований біля дороги автомобіль – легка ціль. Наступного дня стало відомо, що російські війська повторили масований обстріл міста артилерією та реактивними системами залпового вогню. Масований удар тривав майже годину. Троє місцевих жителів загинули, семеро були поранені. Українська прокуратура розслідує такі удари як воєнні злочини. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.